15 серпня стартував міжнародний онлайн-аукціон, створений канадською благодійною організацією Second Front Ukraine. З головною метою зібрати 50 тисяч доларів та придбати станції супутникового зв'язку Starlink та індустріальні квадрокоптери DJI для 93-ї бригади «Холодний Яр». Аукціон Другого фронту – це унікальна подія як для України, так і для Канади. Він став можливим завдяки співпраці волонтерів з усієї Канади з музикантами, акторами, телеведучими та спортсменами світового рівня. Сукня НК, босоніжки Тіни Кароль та ще 29 унікальних лотів вже відправились до Торонто. Детальніше про аукціон нам розказала одна з організаторів Євгенія.
Як взагалі з'явилася ідея марафону і скільки часу пішло від зародження ідеї до реалізації, до старту?
Угу. Ну, взагалі, мене запросили до Другого фронту, до команди Другого фронту приєднатися та допомогти <laughs> найкрутішим українцям Канади та для того, щоб зібрати і продовжувати збирати багато грошей, якомога більше для ЗСУ і для України. І коли ми почали виходити на мітинги, та, ну, то не виходити на мітинги, але збиратися, то вже вони почали, Другий фронт Україна, вже почали обговорювати, що зараз треба якісь івенти вже робити, та, бо просто просити гроші вже багато хто задонатив, вже багато хто відправив для України ЗСУ, тому треба щось нове, щось дуже класне, щось гучне, щось на всю Канаду, на всю Україну і, можливо, на весь світ. І ми взагалі почали планувати, все думали, яка дата, по тому масштабу, який ми хотіли зробити. Ми думали, що це треба вересень, а то й жовтень. Але так як гроші потрібні Україні сьогодні, якомога швидше, то ми прийняли рішення, що, як то кажуть, відкласти все і дуже швидко працювати над цією ідеєю для того, щоб якомога швидше цей міжнародний аукціон запустити. Ну, спочатку це була ідея просто благодійного аукціону, онлайн-аукціону, а потім ми вже, коли почали все готувати, ми зрозуміли, що це реально дуже масштабна ідея, і це не просто всеканадський чи всеукраїнський аукціон, це міжнародний аукціон. І ті лоти, які нам вдалося зібрати, це, ну, просто шикарні лоти від найкрутіших селебритіс, так, України, зірок і спортсменів, і навіть <laughs> зірки та патрончика нашого та найкращого сапера. І тому вирішили, що це буде міжнародний аукціон.
І всього зайняло буквально за 2 тижні нам вдалося зібрати, <laughs> так, 2 тижні нам вдалося зібрати найкрутіші лоти і взагалі продумати, як це буде, знайти платформу, завантажити на платформу, запустити все. Тобто за 2 тижні, ну вже трішечки більше, 2,5, так як вже йде аукціон вже відкритий. Ну, тобто до початку аукціону зайняло буквально 2 тижні.
А хто з відомих українців пожертвував свої речі і наскільки щедро вони їми ділились?
Дуже цікаво було, що ми навіть не очікували, та, перші лоти, які ми там просили чи там шукали, та, ми думали, ну хоч би щось зібрати. А потім ми зрозуміли, що такі великі імена та великі зірки почали нам донатити. Юрій Горбунов віддав нам свою сорочку, вишиту сорочку, та. Причому в нього день народження на День Незалежності України, і він її теж декілька разів якраз вдягав на своє день народження. Тобто, і він нам її віддає. У нас є капелюх, славнозвісний капелюх Сергія Бабкіна. Нам віддав Долгополов свою ракетку. Причому це ракетка, якою він грав, тобто ракетка, яка йому приносила успіх та на тенісному корті і взагалі на тенісній арені світу, скажімо так. І ми дуже щасливі, що це вийшло на такий масштабний рівень, що ми можемо заявити, нагадати про Україну, заявити, що так, Україні ще потрібні гроші. І в нас така шалена підтримка з боку зірок. І що гроші потрібні сьогодні. ЗСУ сьогодні потрібні очі, потрібно воювати, потрібно перемагати.
Дякую тоді, Євгенія, за вашу волонтерську роботу. А я нагадую глядачам, що у вас є ще 4 дні, аби зробити свої ставки на ексклюзивні речі від зірок і допомогти хлопцям, які боронять Україну, пришвидшити нашу перемогу.
Окрім участі в аукціоні, на офіційному сайті є можливість у пару кліків задонатити від 25 до 10 тисяч доларів. Для цього достатньо ввести суму переказу, ім'я і дані банківської картки. І пам'ятайте, що зараз будь-яка фінансова підтримка кожного з нас допомагає врятувати життя наших захисників і підвищує їх ефективність у боротьбі з ворогом. Тож, чим більше ми зараз донатимо, тим швидше Україна стане вільною від російських окупантів.